Всім доброго дня, я Beridze Raimond Анзорович, вихованець гуртка юний дослідник К З П Одеський еколого-натуралістичний центр Афаліна. Хочу представити вашій увазі мою роботу «Розробка ефективних методів розмноження тису ягідного та ялівця віргінського в умовах міста Одеси та перспективи створення препаратів гербіцидної та стимулюючої дії з екстрактів хвойних рослин». Військові дії на території України призвели до загибелі чи порушення лісосмуг, парків, лісних масивів, заповідних територій. Загалом в Україні вже постраждало три мільйони гектарів лісів. Деякі з них втрачені назавжди, тому потреба у якісному та дешевому посадковому матеріалі як ніколи актуальна. У парку пам'яті садово-паркового мистецтва «Юнацьке» обласного гуманітарного центру знаходиться цінний маточний матеріал для насіннєвого розмноження цих дерев. Також ці рослини потім можна використовувати для створення препаратів гербіцидної та стимулюючої дії. Традиційні гербіцидні препарати також можуть викликати різні захворювання, в тому числі і онкологічні. А ті препарати будуть безпечні для людини та навколишнього середовища. Тому метою нашої роботи було дослідження методів масового розмноження тису ягідного, ялівця віргінського та вивчення дії фізіологічно активних речовин екстрактів тису ягідного, ялівця віргінського, сосни гімалайської, сосни чорної, кедра ліванського, кедра атласького в різних концентраціях та в різних умовах для створення фізіологічно активних препаратів. Завдання дослідження полягало в пошуку літератури за темою досліджень, зборі насіння тису ягідного та підготовці його до, до, до посіву методом стратифікації, розробці методів розмноження тису ягідного та ялівця віргінського під маточними рослинами, вивчення методів вегетативного розмноження тису ягідного, аналізі методів масового розмноження тису ягідного та ялівця віргінського та рекомендація щодо практичного використання отриманих результатів, проведення серії весняних, літніх та зимніх експериментів по аналізу впливу екстрактів хвойних рослин на ріст та розвиток корінців редиски сорту National та Сакса та пшениці м'якої сорту Арнаутка та Лузанівська у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому році. Порівняння досліджень у дві тисячі двадцять четвертому році е, між результатами з міста Одеса та міста Ніцца. Дослідження дії екстрактів хвойних рослин in vivo, аналіз отриманих даних та їх застосування для розробки препаратів гербіцидної та стимулюючої дії. Робота проводилася у парку пам'яті садово-паркового мистецтва «Юнацьке», обласного гуманітарного центру та Одеському еколого-натуралістичному центрі «Афаліна» протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять четвертого років. Насіння тису збирали у вересні-жовтні дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять четвертого років. Насіння відмивали від алюса та обробляли перекисом водню трьохвідсоткового протягом двадцяти хвилин. Потім насіння піддавали стратифікації. Після стратифікації насіння висівали в ящики з універсальним садовим ґрунтом на глибину два-три сантиметри. Живці тису ягідного брали з тридцятирічної рослини. Дво-трирічні пагони з п'яткою та без неї намочували та обсипали препаратом кореневин, порошок індолу тримасляної кислоти, гетероауксином та препаратом фірми Клонекс. Живці висаджували у глибокі ящики з піском та універсальним садовим ґрунтом.
При методі пророщування насіння за допомогою хімічної скарифікації ми відчищали від арилісів насінини тиса ягідного, обробляли їх трьохвідсотковою соляною кислотою в чашках Петрі протягом двадцяти хвилин. Потім відмивали насіння у дистильованій воді та висівали у суміш універсального ґрунту та ґрунту з-під материнської рослини тиса ягідного. В методі пророщування насіння тису ягідного у ґрунті з-під материнської рослини ми дозріле насіння тису ягідного обсипали під материнську рослину. В сухий період ми рівномірно зволожували ґрунт під кроною рослини. В зимовий період під крону ми підсипали сніг. Таким чином створювали оптимальні умови для природної стратифікації насіння та зберігає, та зберігали насіння від вимерзання. В методах виділення фізіологічно активних речовин в дві тисячі двадцять четвертому році ми дослі-, ми використовували насіння одного виду – пшеницю сорту Лузанівська. Спочатку ми замочували насіння в трьохвідсотковому перекисю водню на п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім розміщували по п'ятнадцять насінин в чашки Петрі. Потім ми розтирали листя в ступці і робили екстракти в різних концентраціях при температурі води в сто градусів. Потім з п'ятнадцяти насінин ми вираховували десять пророщених насінин. Ми робили п'ять повторів експерименту. Для аналізу результатів досліджень ми використовували середнє арифметичне та стандартне відхилення, а також Т-тест або критерій Стюарта. Проведена нами робота протягом п'яти років дала багато матеріалу для аналізу методів вирощування хвойних рослин. Насіннєвий метод застосування стратифікації в дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому роках не дав жодного саджанця. Ви це можете побачити в таблиці один. Також нами був зроблений цей експеримент повторно в дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках. В цьому експерименті ми використовували сімдесят насінин. Після їх висіву через три місяці, як і в попередньому експерименті, жодна насінина не проросла. Вегетативний метод дав результат тільки з другого разу. Попередній раз, коли ми робили цей експеримент вперше, ми не отримали жодного саджанця. За другий експеримент ми з десяти живців виростили три живця. Також нами був нами був проведений третій експеримент у дві тисячі двадцять четвертому році. Ми випробували два різних препарати – кореневин та гель-клонекс. За цей експеримент жоден саджанець з п'ятнадцяти не вкорінився. Ви також це можете побачити в таблиці один. Метод пророщення насіння за допомогою хімічної скарифікації виявився неефективним. Жодне насіння, оброблене в H-хлор трьохвідсотковому, не проросло. В дослідженнях дії екстрактів тису ягідного, сосни гімалайської, сосни чорної, кедра ліванського, кедра атласького та суміші кедра атласького і сосни гімалайської, а також суміші кедра атласького та ліванського і сосни гімалайської в різних концентраціях у дві тисячі двадцять четвертому році ми провели більш ніж п'ятсот експериментів.
У весняних експериментах в місті Ніцца довжина корінців пшениці сорту Лузанівська, пророщеної на екстрактах хвойних рослин в березні і квітні, була менша за довжину корінців, яка була вирощена на контролі, дистильована вода, у всіх варіантах досліду. Дія екстрактів хвойних рослин з міста Одеси відрізнялась від дії екстрактів з міста Ніцца. Дані з міста Одеси та міста Ніцці ми аналізували за допомогою Т-теста. На відміну від екстрактів з міста Ніцца, екстракти з міста Одеса в березні в шести з десяти варіантах мали стимулюючу дію. В квітні екстракти хвойних рослин з міста Одеси в двох з десяти варіантах мали стимулюючу дію. В літніх експериментах з міста Ніцці довжина корінців пшениці, пророщеної на екстрактах в червні, липні та серпні, була менша за довжину корінців пшениці, яка була вирощена на контролі у всіх варіантах досліду. Найбільш успішним методом розмноження тису ягідного виявився метод вирощування саджанців під маточними рослинами. Він дозволяє вирощувати до п'ятисот сіянців тису ягідного та до двохсот сіянців ялівця віргінського протягом року. Цей метод показав найвищу рентабельність – тисяча триста тридцять три відсотки, як ви можете побачити в таблиці один. Метод розмноження тиса ягідного у дві тисячі двадцять першому році е, показав е, рентабельність сто сорок відсотків. У дві тисячі двадцять четвертому році вегетативний метод показав рентабельність сто відсотків, мінус сто відсотків. Рентабельність насіннєвого методу склала також мінус сто відсотків. На основі нашої гіпотези нами була розроблена власна технологія вирощування саджанців тису ягідного та ялівця віргінського під маточними рослинами. Ефективним та перспективним можна вважати метод розмноження живцями тису ягідного за допомогою регуляторів коренеутворення, кореневин, гетероауксин та інші. За п'ять років досліджень вирощування тиса ягідного та ялівця віргінського ми розробили гіпотезу швидкого проростання насіння тису ягідного та інших хвойних рослин із твердою насінинною шкіркою під материнськими рослинами. За три роки досліджень дії екстрактів хвойних рослин на ріст та розвиток різних видів та сортів рослин ми винайшли ряд фізіологічних ефектів, таких як стимулюючі, адаптогенний, гербіцидний та ретардантний ефекти. Ми також отримали ряд результатів, які можна вважати науковою новизною. Наприклад, ми виявили, що екстракт тиса ягідного пригнічував зону розтягання клітин коріння пшениці, що до цього не було виявлено. Також ми виявили, що екстракти хвойних рослин можуть мати стимулюючий та адаптогенну, та адаптогенний ефект. Такі дані рідко згадуються в науковій літературі та мають обмежене застосування на практиці. Проведені нами дослідження мають дуже високий практичний потенціал. Дякую за увагу.